Ми заказуємо комплектуючих тільки на гідростанцію 80 тисяч.
А чому апгрейдити?
До цього ми робили гідроциліндри, ну, як я скажу, там невеликі, от не такі великі, як ми знімали зараз на вулиці. В тому циліндрі там гідравлічної оливи, ну, щоб там приблизно там більше 100 літрів. І ці 100 літрів треба перекачати в циліндр зі станції, щоб потім підняти тиск і перевірити його на герметичність. І на старому двигуні це було довго, і, ну, я думаю, що треба було десь 10-15 хвилин затратити, щоб чисто набрати циліндр мастилом і потім вже його перевіряти. Зараз же ми ставимо більш потужний насос, ми ставимо більш потужний гідромотор, що можемо там за 3-5 хвилин такий великий циліндр набрати і його перевірити. Це також час. Чим швидше ми зробимо, тим дешевше буде для кінцевого клієнту.